Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі, Канада, яка тут тимчасово проживає, сподіваюсь. Скоро Новий рік, Різдво, і я вирішила намалювати ще такий зимовий казковий сюжет з Дідом Морозом чи Сантою, хто як буде сприймати, ялинками. Вдалині тут у мене буде розташоване якесь поселення. Ну, ось так розкидала, заповнила просто білий холст, щоб він мені не заважав. Хочу в своїй картині показати якусь многоплановість, і там у мене маленькі будиночки, один буде більш контрастний, ті треба ввести трохи в тінь, але там будуть вогники десь світитися, мелькати. А тут треба мені намалювати цього Санту <laughs> чи Діда Мороза. Ну, ось поки що так ведеться моя робота. Так, друзі, намагаюсь намалювати поселення якесь за бугром. Тут такий у мене склон буде. А тут ще посажу ялинки. Ось тут трошки почала малювати ялинку. І тут головне, що потрібно завжди пам'ятати, це теплохолодність, тональність в картині, многоплановість, тобто, щоб картина вийшла такою більш, ну, не знаю, чи реалістичною, ну ні, не сказати, щоб реалістичною, але щоб була схожа, що це є ялинка, наприклад, да? А там будівлі, ну, щоб це якось угадувалося і було більш-менш достовірно. Так що ось так намагаюсь розложити ті плани. Тобто тут повинен бути найбільший контраст, положу сніг, але треба якусь фігуру Санта-Клауса намалювати. Все ніяк я до неї не дійду. <laughs> Трошки застряла там на тих дальніх планах. Ну, ось так поки що. Так, друзі, трохи попрацювала з цими деревами, вони так <clears throat> в углу. Можливо, їх зроблю ще більш блідими, але поки що ось так. Ну, тобто, намагаюсь зробити якусь композицію, многоплановість. І там трошки сніжок. Ще треба, до речі, тут сніг на ялинки зробити.
Так, друзі, як завжди захопилася і показую дуже рідко те, що я роблю. Зараз я займаюся Санта-Клаусом. Ось такий у мене бородач з'явився. Ще я попрацюю над його бородою, шапкою, але вже щось вимальовується. Він буде акцентний, самий кольоровий на передньому плані. І ось такий симпатяшка. Сподіваюсь, вам видно. Так, ось <clears throat> на цьому етапі мішок, рюкзак, в ньому іграшки. <laughs> Трошки десь натяк, що це якийсь подаруночок, тінь і рюкзак. Чому я намалювала, а не звичайний мішок? Ну, навіть не рюкзак, а мішок-рюкзак. Це я сама його придумала, бо якось мішок зовсім по стародавньому. А так хочеться його трошки сучасним зробити. А таку шапку теж йому незвичайно положила. Тут намагаюсь зробити розтяжку якусь, світло, і в тінь туди входить. І якісь рефлекси. Теж рюкзак він такий помаранчевий, з синіми пряжками, <laughs> і рефлекси йдуть на волосся Діда Мороза. Тут у мене він такий розовощокий, і також рефлекси на його бороді від його вбрання. Вбрання у нас таке червоне, тому ось такий Дід Мороз. Треба щось придумати, що йому руку дати. Не можу, може я просто цукерку таку, то знаєте, новорічну, різдвяну. Можливо. Ну, поки що ось так, вже більш-менш мені подобається. Треба зараз положити трохи снігу. Але, з другої сторони, не треба переборщити, бо це вже вечірній стан, там у віконцях горить світло, тому не буде він сніг білий. Такий жовтувато-синьо, може фіолетовим. Ну, ось так поки що. Так, ось цей етап.
Так як у мене тут червоного багато, таке дуже активна пляма, я зробила відсвіт, ніби то рефлекс на снігу, хоча в житті такого може і немає, але все одно, щоб була живописна картина, можна щось таке додати. Тут я трохи списала ззаді інформація, щоб була не така чітка. Якісь тіні показую. Ну, в общем, тут чи можна щось поробити, попрацювати, десь там чи сніжок положити. Нібито тут трава, щось там росте. Так, тут ялинка ось така в мене засніжена трохи, десь сніг обсипався, десь залишився. Поки що так, на задньому плані, це другий план у мене будинки. Тобто, дивіться, перший план це Санта-Клаус чи Дід Мороз, як хочете називайте. Другий план це в мене ці будинки, третій план, там вдалині небо, списані трохи дерева, там єле-єле вони проглядаються. І тут ці дерева, вони як ідуть на другому плані. Тому я їх трошки теж показала, не знаю, можливо, так і залишити, можливо, щось з ними зробити, не знаю. Так що, друзі, <clears throat> ось така картина. Оце думаю, чи не замала в нього шапка, але, мабуть, уже хай так і буде. Так, іграшки трошки підправила, можливо, тут якісь теж рефлекси і бліки поставити. Це вже, знаєте, така деталізація йде. Так, що тут ще можна? На вікнах світло горить, сподіваюсь, <laughs> більш-менш нормально. Так, щось треба, мабуть, з деревами ще попрацювати, але не хочеться тут нагружати снігом. Ось тут, на цьому плані. З другої сторони, друзі, ну ось на сьогодні я зупинюся на цьому. Така картина, можливо, навіть і не буду нічого поправляти, тому що ось зараз почала знов щось додавати і в деяких моментах трохи попортила, скажімо так. Ну, більш-менш так нормально. До речі, я малюю олійними фарбами Monomatre. І ось такий бренд. І Здається, в мене все вийшло. Ну, я задоволена, друзі, з прийдешніми святами вас, з Різдвом, з Новим роком. Бувайте здорові, удачі, творчості. Пока-пока, до нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Буду дуже чекати обратної реакції. Як вам моя картина? Ну, на все добре. До нових відео. Пока-пока.